Ну все, ми скупилися. А остальні розпаковки покажу вдома. Я ще дещо докупила, але вам не показала відео. <laughs> Так що остальне буде все вдома.
Уважно дивитися.
Да. Кого ціни будуть цікавити, що я по скільки купляла, то в остальних відео буде. Ми скупилися, їдемо із Тернополя додому. Ось такі то діла.
На рибазу.
Людей багато, дуже нині багато на базарі. Не просто багато, дуже багато. От. Ну і ще десь, я думаю, в понеділок, якщо все добре буде, буде у нас з Наталією, мабуть, прямий ефір.
Буде.
Буде вечір. А де ти вже з підводного човна подійся? Кутю все одно мусиш мішати робити.
І кутя, да, рецепт став.
Так що
Перший рецепт буде Наталі.
<laughs> кутя з тебе, так що
Що ви робите? Що вам робите?
Я навіть куплю все для того.
нічого.
Я навіть може ще й макітру куплю, зараз подумаю.
І звари.
Може і маку натру.
О, то треба вернутися, щоб Наталя того. А я вже раз, ладно, я вже пів літри тобі насиплю свої.
Ні.
<laughs>
О!
Бо я маю свою ще кутю, але я раді того попробувати, яка та кутя з ярої пшениці. Ніколи не їла.
І я хочу попробувати.
Звари собі і попробуй.
Наталя вже зварить.
<laughs> Так що, ладно, я вже вам пів літри насиплю, пів літри собі оставлю, буде Наталя робити кутю. <laughs> Ось, так що такі то діла. А відео, той, як сказати правильно, стрім буде з Наталією в понеділок, я думаю, з великого каналу. Якщо Бог дасть, все добре буде, світло, щоб було в нас і в неї, щоб так співпало. І ми тоді вийдемо в стрім, так що сповіщення ще буде.
Це вже бачите.
О. Так що ось такі діла. Ну, а все остальне буде далі. Всім, кому цікаво, відео буде далі. З цінами, зі всім. І будете дивитися. Ну, тут я тільки покажу в тому відео розпаковку, що я накупляла, що я назбирала. От. Ну, я хитра, я сумок додому не несла. <laughs> До машини ніс Валентин з Наталією. Ось. А додому везуть вони мене. <laughs> Так що, якось так. Ось такі діла. Так що всім до розпаковки поки місь пауза, а там далі буде видно, що я накупляла. Ось такі сітки ставлять на полі, щоб дороги не передувало. Бачите?
Монтують. Так, ну, здороваюся, бо не пам'ятаю, чи здоровалася, чи ні. Всім гарного дня, всіх з наступаючим Різдвом Христовим, всім миру, спокою, затишку. Так, почнемо сам перед з хліба розпаковувати. Ціни на хліб я казала, скільки там буду друге відео, буду я казати, бо я так всі ціни не заповнила, я в відео казала. Лише те, що я дознімала, потім, що не показувала, то тепер кажу. Так, хурму я купила по 108 гривень кілограм. Та, що не обирається, та, що смачна, солодка. Хурма. Дивіться, яку гарну макітру собі купила. Ціна є на макітру у відео. Так, лампа червона, та, що козенятам гріти. Щоб козенятам світити, купила. Ось така. В аптеці купила. 230 гривень вроді, чи що, я не помню. По-моєму, відео є, скільки вона стоїть, винеси зразу на хату, доці. Положи на шафу. Так. Купила два таких газових балони. Ті, що я смалю ними. Ось. По 100 гривень балон. Ось так. Це я купила фундук до куті. Так. Кукурудзяний крохмаль по 40 гривень упаковка для печива ось такий. Так, свічки такі купила. Тут 10 штук. Хай там будуть. При запас. Так, все. В тій торбі більше ніц в мене нема. Ой, котра то далі йде торба. По легкості. Ой, не знаю, навірно, не та. Ну нічого, буде у нас так. Це м'ясні продукти у нас приїхали. Куряча грудинка я купила. Ціна курячої грудинки і крилиць є в тому, у відео, яка ціна. Буде відео, будете бачити, які ціни. Так. Це хай лежить, я його буду заморожувати. Так, котре там, а котре. Так, це в мене м'ясна продукція. Мені зразу в холодильник. Так.
Ціни теж будуть у відео. Так, це купила таку велику упаковку рушників. О, ще кобаса кроме одна осталась. Бумажних рушничків таку велику купила, щоб маленьких не платити. Ось ця упаковка 100 гривень. І буде мати багатько. Ну, а це я кутю купила з ярої пшениці. Казали, що дуже смачна. Багато людей каже, що з ярої пшениці дуже смачна кутя. Я ніколи не варила, але це випробуємо. Ну і купила кілограм маку. Такий, що на базарі розважний продається. Багато, багато виходить цікавіше і дешевше. А це такі салфетки купила, таку велику упаковку, щоб малими не купляти. Оця упаковка 50 гривень. Така здоровена. Ой, котра то далі торба йде в нас. Так, це моя торба спеціальна. Я купила пергамент великий рулон і фольги великий рулон. По 100 гривень. Так, ну а це у нас пішла рибна продукція. Так, тут риба. Рибу ціни відео буде. Так, це риба. Ого, а тут що таке тяжке?
Це те, що я несу.
Ага. Це корм котам 2 кілограми купила.
Ні, це не те. Це Івану.
На, це котяче їдло.
Ти вже жерти.
Це в нас банани. Ціна буде в відео. Я не помню. Банани, виноград. Це все будуть ціни у відео.
У кінці.
Га?
Після того, як покажу продукцію.
Так. Зараз, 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 доці, зараз, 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 зараз. Чекай, бо ще один вилетів. Чекай, бо ще один втік. Огірочки, мищенку його треба доцю виложити. І помідорчиків 5 штук на салатики. Ці огірки то я не собі, це я купляла, мене баба заказувала купити. Положи їх збоку, зараз занесу бабі. Так. Так, що тут у нас далі йде? Ой-ой-ой. І ще у нас одна осталася торба. Ось. Так. Кришки по 100. По 100, по 100. Боже, дай розуму. 145 гривень вроді. А свічки по 12 гривень я купляла. Так, це Наталіна ананас.
Наталя заказувала. Так, ну а це я заказувала. Дуже смачні клімантинки по 65 гривень, по-моєму.
Чо кліментінки?
Бо вони так і звуться, клімантинки, вони дуже солодкі. Ну і це я собі заказувала.
О!
От, це грушки. Ось так. Я купила собі грушок. Дуже люблю грушки. Ну, а це моє насіння.
О!
Так. Все насіння, яке я брала, в мене є на відео, буде. Які ціни на насіння, що. Тільки не купила протравлювача, але я думаю, як все добре буде, мені ще Наталя з Валентином докуплять, або я з ними поїду докуплю. Протравлювача, казали, буде десь березня місяця. Протравлювач той, що від довгоносиків протравлювати. І протравлювач той, щоб насіння, ну, бараки не гнили. Ну як, смачний?
Дуже.
Дуже такий солодкий я попробувала, бо давали пробувати. Такий солодкий аж ну. Ось, і те. Як його? То казали, що будуть ті.
Якось попав нема.
Обріж, десь не побачила. Ось, то зараз.
Він може в дорозі при тому.
То казали, що з березня місяця і буде таке, щоб барак не гнив. От, теж буде той протравлювач. Так що, як доживемо до весни, дасть Бог здоров'я, мир, спокій, поїдемо ще тоді докупимо. Ось таке діло. Хто там питає, на що розказувати ціни, на що показувати, я показую для тих підписників, хто, як сказати, хто любить дивитися розпаковки, хто любить дивитися ціни, які. Ціни будуть у мене на каналі, ціни будуть Гант Фармінг, ось їхній канал в Ютубі Гант Фармінг. Я посилання поставлю в коментарях. У них там теж будуть свої відео з цінами. Ось, заходьте, підписуйтеся, дивіться. І будемо спілкуватися і будемо продвигатися, як то кажуть. Ось таке діло. Ось таке я покупляла, ось таке я запаслась. Рибку зараз йду почищу, ту трохи в морозилку положу, ту трохи пожаримо на святий вечір. Щуку, мабуть, ми спечемо в духовці. Ось. Бо я купила дві щуки невеликих, ну, відео буде, які я купляла, вони вже зразу щиняні щуки були, а карасі, ні, карпи треба буде чистити. Ну, зараз вийду на двір, на дворі тепленько. Раз-раз ми з неї шкіру здеремо, чи луску, чи як там, і все буде добре. Так, пропало в нас світло. Ось таке діло. Так що Всім миру, спокою. Продовження буде. А я хочу та грушки. Дуже файні грушки. Зараз зробимо грушечку, пообираємо, бо я шкіркою не люблю їсти, бо вона тверда шкірка, а грушка смачна. Ось таке діло, так що всім миру, спокою і до зустрічі в другій частині відео. Всім покамість. Удачі і мирного неба, скорішої перемоги нам всім. Всім па-па-па-па.